Моє шанування, з вами Людмила Добровольська. Вітаю всіх вас, поважне товариство, на каналі «Життєворот», кому не байдуже, як змінюється наше життя, і щоб не загубитися в тому життєвороті і зберегти розуміння того, як історія формує нашу сучасність, підписуйтеся на канал «Життєворот». Не забувайте також про відгуки, коментарі, вподобайки, репости, все те, чого вимагає для свого існування алгоритм каналу YouTube. Коли ми починаємо розмовляти про демократію, то найперше, напевно, що багатьом спадає на думку, це Декларація про незалежність Сполучених Штатів, яка була видана у 1776 році. Але за 66 років до того в Україні з'явився такий документ, як Пакт і Конституції, законів і вольностей Війська Запорозького. Згодом цей документ назвали Конституцією Пилипа Орлика або просто Бендерською конституцією. Жовтень рясний не тільки барвистим листям, яке вкриває нашу землю, а й подіями, як на мене, як, можливо, ніякий інший місяць. У жовтні 1492 року було відкрито Америку, у 1932-му закладено Дніпрогес, у 1957-му запущено перший штучний супутник Землі конструктора українця Сергія Корольова. У 1990-му почалася студентська революція на граніті у Києві на площі ще тоді Жовтневої революції. Але сьогодні ми зазираємо у село Касута Віленського воєводства на білоруській землі. Саме там 11 жовтня 1672 року народився Пилип Орлик, герой нашої, власне кажучи, передачі. Народився він у заможній сім'ї дворян, а рід його сягав поважних родів іще Чеського королівства. Коли Пилип був ще малий, батько його загинув в одній із битв з турками. Мати, зазнавши певних фінансових проблем, продала обійстя на білоруській землі і рушила із сином до Києва. Там він навчався на філософському класі Києво-Могилянської академії. Навчався непогано, тому що ми знаємо, що Пилип Орлик знав кілька мов, крім української і польської. Він знав німецьку, французьку, сербську і латинську мови. І ось у 1695 році, будучи ще молодим чоловіком, він пише панегірик, який зветься «Алкід Руський, лавровим листом тріумфально коронований». Панегірики – це була така література, спрямована на те, щоб прославляти певних осіб, звичайно, заможних і коронованих. Так оцей твір Пилипа Орлика був присвячений гетьману Іванові Мазепі. У ньому він прославляв його бойові звитяги, а також віддавав належне його меценатству, адже Іван Мазепа жертвував чималі кошти для монастирів і церков Православної церкви України. А ще молодий Пилип Орлик обстоював ідею «Київ – це Рим новий», маючи на увазі не тільки те, що Київ – це столиця православ'я, а й те, що він може мати таке ж значення, як і давній Рим, ту ж велич і світоглядність. Тобто малося на увазі, що Київ міг стати новим політичним центром Європи. Ось так мріяв Пилип Орлик у молодості. Після закінчення Києво-Могилянської академії він, як один із найбільш успішних і найбільш здібних випускників, був запрошений на роботу у консисторію Київської митрополії, а потім і в військову генеральну канцелярію. Це вже була певна висота. Військова генеральна канцелярія вже відносилася до справ державницьких. Іван Мазепа помітив молодого талановитого чоловіка і, врешті-решт, звернув на нього свою увагу. Він став довіреною особою Івана Мазепи. Врешті-решт, що таке військова генеральна канцелярія тих часів? Що за цим терміном було? У ті часи військова генеральна канцелярія займалася практично всіма справами, військовими і цивільними на теренах України, а також із зносинами із зарубіжними державами. Тобто, власне кажучи, військову генеральну канцелярію можна було б назвати Кабінетом міністрів. Ну, а генерального писаря в багатьох зарубіжних країнах називали канцлером. Або ще простіше, ми б сьогодні сказали міністр закордонних справ. Власне кажучи, у 1707 році Іван Мазепа зрозумів, що Пилип Орлик не просто його підлеглий працівник, а що його однодумець. І він запропонував, власне кажучи, наказав Пилипу Орлику скласти присягу вірності, зауважу, взаємну присягу вірності, у якій Іван Мазепа і Пилип Орлик клялися один одному у вірності. Ну, ось фрагменти з цього документа. «Покладаюсь на тебе кріпко і сподіваюся, що ані совість твоя, ані цнота, ані вроджена кров шляхетська не допустять, аби мене, пане благодійника свого, ти зрадив. Однак для ліпшої надії, як я присягнув, так і ти присягни мені перед розп'яттям, що дотримаєш вірності своєї та секрету». Ось так поклялися у вірності один одному Пилип Орлик та Іван Мазепа, і хоча Іванові Мазепі залишалося жити 2 роки від того часу, Пилип Орлик залишався вірним оцій присязі до кінця своїх днів, уже навіть і після смерті Мазепи.
Рухаємося далі. І що ми ще згадуємо? Тоді, у ті часи, коли Пилип Орлик посів крісло генерального писаря, ми повторимося, він виконував обов'язки, власне кажучи, міністра закордонних справ. Було також відомо, що він шифрував листи, які писав Іван Мазепа до графині Анни Дольської. А Анна Дольська була посередником у таємному листуванні Івана Мазепи і польського короля Станіслава Лещинського. Ну, це так до слова, щоб сказати, наскільки важливою була посада Пилипа Орлика, і він був свідомий своєї місії. Зауважу, на той час йому заледве було після 30 років, тобто чоловік ще був молодий. Після того, як сталася Полтавська катастрофа, Полтавська битва в 1709 році, Пилип Орлик разом із Іваном Мазепою і королем Карлом XII змушені були тікати з теренів України, і опинилися вони біля Бендерської фортеці, а на той час це була територія Туреччини, бо, як тоді ще називали, Оттоманська порта. Той трагічний епізод та драматична втеча назавжди залишили глибокий слід у душі Пилипа Орлика, але його не зламали, він просто пам'ятав цей урок історії. Треба сказати, що навіть і в ці хвилини, найтяжчі, можливо, в історії України тих часів, у житті Івана Мазепи та й в житті Пилипа Орлика, він залишався вірним Іванові Мазепі навіть тоді, коли вже відчуваючи свій близький кінець, Іван Мазепа наблизив до себе свого небожа, тобто племінника Войнаровського, думаючи йому вручити гетьманську булаву. Але Войнаровський того не хотів. А козацька старшина і козаки хотіли обрати гетьманом Пилипа Орлика. І ось уже після того, як Іван Мазепа відійшов, його поховали, то 5 квітня 1710 року було обрано Пилипа Орлика гетьманом України. Ми б сьогодні сказали гетьманом в екзилі, адже це було вже не на території материнської землі рідної України, за яку все життя боровся і Іван Мазепа, і Пилип Орлик. При цьому, коли відбувалися вибори, були присутні шведський король Карл XII, а також і представник турецького султана. Тобто цьому випадку, цьому епізоду надавалося велике, можна сказати, навіть державне значення. Після того, як Пилипа Орлика було обрано, Карл XII влаштував, своєрідний прийом, ми б сьогодні сказали, дипломатичний раут з нагоди такої значної події для України, але також і для Швеції. На тому прийомі Пилип Орлик виступив із промовою. Промовляв він латинкою, а ми знаємо, що людиною він був освіченою, начитаною, і висловив ту промову у дусі стародавніх античних ритарів. Ось фрагмент цієї промови дослівно.
Чи мені рівнятися з Іваном Мазепою, якому за славою та популярністю не було рівної людини в нашій вітчизні? Чи мені, блукаючи по кручених шляхах, винести з лабіринту страшенного рабства нашу отчизну, яку стереже московський дракон, і повернути її колишню волю? Емоційно, але ось так було сказано Пилипом Орликом. Після цього було поновлено угоду, яку уклав із Швецією ще Іван Мазепа. Тобто тепер угоду уклав Пилип Орлик із Карлом XII. Та угода, що важливо, і надалі підтверджувала те, що Україна має стати незалежною самостійною державою, що було вкрай важливо для Пилипа Орлика і, звичайно, для України. Це дало можливість Пилипу Орлику негайно почати перемовини відповідно спрямування із французьким королем, звичайно, через посередників, із кримським ханом Девлет-Гіреєм, а також із турецьким султаном. Ну, з поляками там була історія окрема. Вони були то з українцями, то проти українців, тому що завжди ласо поглядали на західні українські землі. І, товариство, ось таким чином Пилип Орлик став гетьманом. Але ми підходимо до найважливішого, власне кажучи, і в долі Пилипа Орлика, і в нашій передачі того ж дня, 5 квітня 1710 року, на тій же Козацькій раді було ухвалено пакти і конституції, законів і прав війська Запорозького. Військо Запорозьке так тоді офіційно звалося на паперах Українська держава. Ну, був названий цей документ пізніше, як ми вже сказали, Конституцією Пилипа Орлика або ж Бендерською конституцією. Вперше там укладався основою Конституції був договір. Договір між гетьманом і козаками як представниками українського народу. Це докорінно відрізняло цей договір між тими, які десятиліттями укладали українські гетьмани з польськими королями, чи з ханами Криму, чи з турецьким султаном, а також з московськими царями. Там завжди малося на увазі, що хтось старший, протектор, як, наприклад, Московське царство над Україною. А тут був рівноправний договір між гетьманом і козаками. Уперше це було такий договір, можна сказати, між гетьманом і його виборцями. Ми б сьогодні сказали, між його електоратом про взаємні права і обов'язки. Тобто говорилося про те, що права і обов'язки мають не тільки виборці, а й сам гетьман.
Також було сказано, що обґрунтовувалося державний лад України. Власне кажучи, це і дало право назвати цей документ Конституцією, де йдеться про державний лад. Конституція, уявіть собі, обмежила права гетьмана. Також було створено підґрунтя для формування Генеральної ради. Ну, можливо, її можна порівняти з Верховною Радою сучасності, але це порівняння таке, можна сказати, некоректне. Заклав також цей документ підвалини для розподілу влади на виконавчу і судову гілки влади. І йшлося також про виборність посад, державних посад у державі Військо Запорозьке. Ну, як ми бачимо, це просто вже демократичні посили. І, власне кажучи, оце і стало напрямками розвитку демократичних держав у Європі, ну і, власне кажучи, і в усьому світі. Ось чому ми говоримо, що Конституція Пилипа Орлика та й сам Пилип Орлик, вони випередили свій час. Конституцію і Декларацію незалежності Сполучених Штатів, повторюся, ця Конституція випередила на 66 років і на 80 років Декларацію прав людини і громадянина, яку було прийнято в часи Великої Французької революції у 1789-1793 роках. Ось так ми говоримо про цивілізаційний прорив України у ось таких от суспільних теренах. Ну, ми скажемо, а що ж сама Конституція, що сам документ? У 2008 році аж у Москві і начебто випадково було виявлено оригінал, написаний українською мовою цієї Конституції, пакти і Конституції прав і законів Війська Запорозького. А чому в Москві? А скоріше всього тому, що після того, як Катерина II в 1775 році зруйнувала Запорозьку Січ, козаки переселялися тоді на Кубань. І, скоріше всього, під час того переселення ота Конституція, той текст і опинився у руках московської влади. У Стокгольмі, в Швеції, є дуже багато документів, речей, артефактів, пов'язаних із історією козаччини України саме 17-18 століть із зрозумілих причин, через Карла XII. Так от у Стокгольмі є текст Конституції Пилипа Орлика, писаний його рукою латинською мовою. Пам'ятаємо, що він був людиною освіченою і латинською мовою вільно і розмовляв, і міг писати.
Ці документи Україна просто так у своє розпорядження отримати не може, тому що згідно міжнародного права, якщо ці документи не пов'язані з воєнними діями і їх вивезенням в іншу країну через війну, то їх затребувати можна лише за доброю згодою, чи з Москвою, чи зі Швецією. У Швеції також зберігається і булава Івана Мазепи, яка дісталася врешті Пилипу Орлику, але сьогодні вона опинилася у Швеції. Ось так, товариство, ми згадуємо одну із значних українських постатей, про яку не надто вчили у радянських підручниках історії. Адже в радянські часи все, що було справді українським, все, що справді вивищувало українську націю над іншими, а такого було немало, все воно затлумлювалося, замовчувалося або взагалі оббріхувалося. Пам'ятаємо нашу історію і постати, які її творили і мають вплив на нас, сьогоднішніх. Завершую передачу. Підписуйтеся на наш канал «Життєворот», який, сподіваємося, допомагає вам тримати руку на пульсі історії, щоб розуміти, як вона формує наше сьогодення. Не забувайте також про репости, вподобайки, відгуки і коментарі, які потрібні каналу YouTube, а також і нам для поширення нашої передачі. Бережімо Україну і один одного. Побачимося за тиждень. Ми переможемо.